Частина сьома. Уповноважений орган обмежив е, проїзд е, на даній ділянці.
Так. А чого?
Нічого, я не знаю, ну, пізав блокпоста.
Ну це не блокпост, це що там, знак стоп, що я не зупинився чи що, що? Ви ж показували, проїжджайте, проїжджайте.
Це... Ні, я вам показав, показав на вас, показав, де вам ставити. Я вас зупинив.
Так. То що треба?
Ще раз.
Що треба для цього?
В смысле, що треба?
Ну, ви, ви зупинили мене для чого?
Для перевірки документів ваших.
Ну, причина є чи немає? Ну, вам показалось? Ну, дайте якісь відеодокази.
Ну, тому що я хочу перевірити ваші документи. Ви, згідно пункту правил двадцять чотири П Д Р України, зобов'язані на вимогу поліцейського надати документи, які зазначені.
Ну. Так. Ну, якщо є причина, причина зупинки. Причина зупинки.
Стаття тридцять п'ять, частина сім.
Стаття тридцять п'ять, частина сьома, да?
Закон України про національну поліцію. Згідно тридцять другої статті надайте...
Ну, якщо є порушення, якби я йшов по, по дорозі, да, ви мене могли би там перевірити військово-облікові, ви хочете перевірити, чи просто документи?
Не дивіться, у вас порушень немає.
Так.
Документи ваші мені потрібні для того, щоб я впевнився, що ви керуєте, що у вас є право на керування даним транспортним засобом. Я повідомляю вам за е, те, що ви не, не надасте посвідчення водія, є відповідальність.
Є відповідальність. Ніфіга собі. Це щось я перше. Я... Питань немає, я покажу, але, але на законну вимогу. На законну вимогу. На законну вимогу працівника, да? На законну вимогу. Ей, ну, пересете. Не хочу з вами спорити і щось доказувати. Я ж нічого не нарушив.
Ви нічого не нарушили, я не спорю.
Ну. Та як ви можете перевіряти документи? Я можу просто вам нічого не показувати.
Да, ми не обов'язково, щоб ви щось порушили, щоб я мав право перевірити ваші документи.
Не обов'язково. Ну нема такого не обов'язково. Має бути причина зупинки. Законна причина зупинки.
Дивіться, буде у вас, можливо, вільна хвилинка. Зайдіть, закон України про національну поліцію, стаття тридцять п'ять, почитайте.
Я прекрасно знаю закони.
Не маю права більше вас затримати, гарного дня.
Все, все в порядку? Нема порушень. Потрібно було показувати документи чи не потрібно? А ну дайте свої коментарі.